Доброго ранку, малята, любі хлопчики та милі дівчатка. Я рада зустрічі з вами. Ой, діти, погляньте, хто це у куточку заховався і до малят не привітався? Ви його впізнали? Так, це зайчик. Ну, ми його вітати. Привіт, привіт, зайчику.
Привіт усім!
Малята, а наш зайчик чомусь засумував. Я пропоную нам з вами його розвеселити і зробити для нього подарунок. Діти, а скажіть, будь ласка, що полюбляє їсти зайчик? Так, капусту, молодці. Травичку. А ще що? А ще моркву зайчик дуже-дуже полюбляє. От сьогодні я вам пропоную зліпити для нашого зайчика морквинку. Але перед роботою розімнемо наші пальчики. Отож підготуйте свої рученята. Ми для зайчика малого зробимо подарунок. Ліплять вправні пальчики морквинку в дарунок. Пальчики, малята, ми з вами розім'яли. А зараз закочуємо наші рукавчики, щоб не забруднитись, та приступимо до роботи. Візьмемо до рук тісто. Діти, тісто у нас помаранчевого кольору, тому що морквинка також помаранчевого кольору. Ану, спробуйте тісто на дотик. Помніть його в долоньках. Яке воно? Так, тісто м'ягеньке і з ним приємно працювати. Відщіпуємо від великого шматка менший, ось так. Кладемо його на долоньку, прикриваємо другою і ось так, малята, прямими рухами розкочуємо. Але розкочуємо так, щоб один кінець у нас був тонший за іншого. Ось так. Візьмемо серветку та витримо наші пальчики. Яка чудова морква вийшла для нашого зайчика.
Погляньте, малята, як зайчик радіє нашому подарунку. Йому дуже сподобалася морквинка, і він вам за це дякує. Ви, малята, молодці.
Малята, то хто сьогодні до нас приходив у гості? Так, зайчик, молодці, малята. А що полюбляє їсти зайчик?
Так, капусту, моркву, а ще травичку. А що ми з вами в подарунок ліпили для зайчика? Так, морквинку, молодці малята! Шановні батьки, заохочуйте своїх малюків до процесу ліплення, адже це весело та цікаво. Ліплення розвиває мілку моторику, мислення та уяву. А я буду чекати на фото морквинок, які зліплять ваші малюки для зайчика. До нової зустрічі та мирного усім дня!